День.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Бачите мене?
Е, ні, вас не бачу, але чую.
Да, вітаю. Вітаю. Ну, подивіться в телефон.
Прошу?
Подивіться в телефон, бачите мене?
Ну, я дивлюсь в телефон, я вас не бачу.
А у вас як з інтернетом?
Ну, ніби нічого.
Ніби нічого, а я вас не бачу. Де ви? О, вітаю.
О, все, появилось.
Да. Пані Ульяно, да, мої вітання. Хотів дізнатися, от, е, ви через нас працевлаштувались, ну, поїхали на роботу, да. Е, перше питання.
Так.
Ми вас кинули?
Е, ні.
<laughs> У нас е, дуже багато чогось кажуть, що ми кидаємо людей, хоча, як бачу, ну, дуже багато результатів, що люди працюють нормально, все. Ви зараз де перебуваєте?
Е, ви зрозумієте, в мене, дивіться, в нас як? Нас вчора привезли до офісу.
Да.
Ну, я приїхала до офісу. Сказали, що до дванадцятої години е, там було все закрито, ми півтора години прочекали, і за нами приїхав бус і поселив на, пом- на мешкання.
Угу.
Ми так вчора мали попасти в офіс, але не попали.
Угу. Угу.
Сьогодні ще ми, я дзвонила по поводу цього питання, що ніхто трубку не взяв просто.
Угу. Ну, вони зараз, вони з, вони з дванадцятої працюють, ось. Це єдиний момент. Да.
Ага.
Зараз з обіду, зараз з обіду якраз їдете на офіс. Ось, е, да. Хотів дізнатись, ви зараз де перебуваєте?
<laughs> Я ще не орієнтуюся, яке це місце, яке це місто. Ну, поселили нормально, ну, нормальні умови таке жити можна.
А які умови? Можете показати, що там? Що там? Ліжко є, все, все.
Та все є, от ліжка, у кімнаті троє, шафа.
Ага.
Е, тут е, якби дві кімнати, сюди теж ліжко, і тут прямо переходиш в кухню.
Ага, ага. Ну, кухня, санузел. Ага, понял. Кухня-студія така.
В кухні теж все, що треба, холодильничок, такого. Ну, я не кажу, що хороми, ну, ну блін, ну, для життя все нормально.
Я понял. Ну, головне питання.
Потім сюди йдеш, ванна кімната, там душ, стиралка, ну, в принципі, якби стандартно.
Я понял. Супер. Супер, супер, супер. Дивіться, ну, клас. Ну, головне питання. Грубо кажучи, ніхто вас не залишив. Ми вас е- поселили, все нормально зустріли і так далі. Зараз по оформленню, ось до обід, просто ввечері приїхали, тому така ситуація, вихідний день, тому ось так. Е, да, хотів дізнатися, чому саме нас обрали?
Просто попало на мене, розумієте, у мене така ситуація була, що е, по поводу стікера. Я ж вам об'ясняла, у мене десять днів без візу, ну, і чисто так случайно я через TikTok вас побачила, ну, вас набрала і, ну, і вже якось так так клювалось.
Ну, да, да. Я понял. А чому саме, а чому саме нам довіряєте, а нікому іншому?
<laughs> Довіряєте, я ще вас не знаю. Я просто йшла, ну просто йшла на довіру, бо тому що ситуація, ви розумієте, впритик мене була.
Зрозуміло. Ну, а ви де працювали до цього? Де були?
Е, Польща в ті роки, а це в Бельгію попало. Що з Бельгії вже сюди приїхала.
А що там? Понял. А, що- а що вам там не сподобалося? Чому не працювали далі?
Е, Чого не сподобалось? В Бельгії непогано, єдине, що там е, контракт, розумієте, роблять на три місяці. І в мене він якраз закінчувався через десять днів.
Угу.
І, і або рішив, є питання, або їхати додому, або шукати якісь інші можливості, щоб хоч ще трошки залишитися, бо три місяці дуже мало мені, ну, для заробітку і ще хотіла заробити.
Да, я розумію, ну да. Угу, угу. Зрозуміло. Ні, ну добре. Е, Добре, що ви не сидите на місці, не повертаєтесь, а шукаєте нові можливості. Це дуже круто. Ось, вдячні вам за довіру. Да, будь якісь питання, набирайте мене, ось, бухгалтерію, там, координатора. Ось, е, да, хотів дізнатись, а координатор як вас нормально зустрів, все добре, поселив?
Е, Координатора взагалі не бачила, бо тому що приїхав водій, нас розки... е, я була і ще одна дівчинка якась була, то нас розкинув по інших мешканнях. Ну і все, в принципі, ми ще вчора вечором мали на шосту вечора попасти в офіс, потім на дев'яту писали, що попасти, ну, що нас заберуть, так ніхто не приїхав.
Ну, дивіться, да, через те, що зараз наплив великих людей, просто сезон, розумієте, дуже багато годин, всі хочуть працювати, дуже багато людей, тому отака от ситуація.
А у мене...
Зараз, дивіться, да-да-да.
У мене таке питання, це не буде так, щоб я сиділа у тут ну, на мешканні і довго чекала роботу?
Ні. Ні, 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 до роботи, до роботи.
Це дуже добре, бо тут були такі випадки, що людина сиділа, чекала тиждень, а потім її кинули вже на роботу.
Да, да.
І я це якось трошечки...
Угу. Ні, все нормально. Зараз подастесь на документи і до роботи.
Ну, ну, і, ну, так, щоб я стільки просто було, я кажу, що в мене час обмежений, щоб я змогла...
Та по-любому, та не переживайте. Б С М робиться дуже швидко, Б С М. Ось, стікер, то зробимо, ну.
Ага. Угу. Ну, це приписка ти.
Да, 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 це все, у вас є адреса, де ви будете проживати, по ньому, по цій адресі буде робитися вам стікер та Б С М.
Я зрозуміла.
І, звичайно, робота.
А, добре, все супер.
Все, домовились, да, все, вдячні вам за довіру, да, гарного дня, будуть питання, набирайте, я на зв'язку, да, щасливо.
Окей, добре, до побачення.
Ось так поспілкувався з клієнткою, яку працевлаштували, вона була в патовій ситуації, потрапила, ну, вона хотіла б більше працювати, ви все самі почули, і вона вирішила поїхати далі. Ось, довірилась нам, е, вдячні за довіру їй, пані Ульяні. Ось, і таких клієнтів дуже багато, дуже багато історій, і це я вам до чого веду, що ми нікого не кидаємо, нікого. Ми допомагаємо і вирішуємо будь-які питання, і будь-які форс-мажори, які трапляються, ми все одно вирішуємо. Робота, житло, легалізація у вас сто відсотків, навіть двісті, триста буде. Тому ось так, обирайте найкращих. Вам гарного дня і на зв'язку. Пока!